Тут страшно і холодно.
Чому ми на смітнику? Це хоча б було дешево.
Ми думали, буде по-іншому.
Було б круто.
Тут навіть немає де спати. Гаразд, гаразд, я надалі не скаржитимусь. Ось і готово. Допоможи мені.
Я вам допоможу.
Обережніше, зараз впаде.
Мені терміново потрібен надійніший акваріум.
Ти думаєш про те, про що і я? Час до справи. Я допоможу.
Вони такі дивні.
Ми впоралися.
Фу, яка тут пилюка.
Тут варто прибрати. Може, тобі потрібна допомога? Ні, я сама впораюся. Ми маємо прискоритись. Ага.
Ми допоможемо.
Може, я допоможу?
Не хвилюйся, відпочивай.
Фу, яке нудне ліжко. Ми хочемо кольорове.
Чи можемо його пофарбувати? Треба швидше фарбувати.
А ти впевнена, що вмієш фарбувати?
Звісно. Що ти робиш? Фарбую ліжко. Кошенята краще з цим впораються.
Ми із задоволенням.
Гаразд. Ви неабиякі розумнички.
Ось тепер нам подобається.
Мені потрібен перепочинок. Якось твердо.
Ми хочемо грати з подушками, а не з деревом. Ось тепер м'яко.
Я знайшла ще подушку. Я розберуся. Ти би без мене не впоралася, сестро.
Мені дуже самотньо.
Тобі потрібні друзі.
Ось би у Тревіса був друг, як Мімі у мене.
Ну, ми заведемо ще рибок. Що там у тебе? Камені, як ти й просила. Потрібне було маленьке каміння, а це валун.
Сем, ти найкраща.
Як чудово!
Люблю камінчики.
Сем кур'єр привіз рибок, забери їх. Все підійде.
А чим ти займаєшся?
Я ловлю рибу.
Гей, а гроші? Ця робота мене доведе.
Акваріум майже готовий. Рибки також.
А чи можна поспостерігати за рибками?
Тільки обережніше.
Ова, як круто!
Дійсно гарно. Як тобі твої друзі?
Не знаю, вони мовчать.
Я так стомилася.
Я також. Спустіть нас.
Здається, вам потрібна драбина. Ану, потримай на горі. Ова, нам чудово вдалося.
Круто! Справжній атракціон.
Маю ідею. Не все можна зробити з каміння. Так буде цікавіше.
Клас, ми скелелази.
Нарешті можна відпочити. Здається, вам потрібні власні лежанки.
Було би непогано.
Ну, як вам?
Мені подобається.
Я боюсь акул.
Я теж боюся акул.
Маю ідею. Я тобі допоможу. Намалюємо зірочку. Маєш ножиці? Тільки такі. Ось тепер справа піде. А тепер вирізаємо. І скріплюємо. Її потрібно заповнити для м'якості. Зараз повернуся. Я знайшла. Боже, звідки у тебе кролик? Взяла у сусідів. Тримай. Гаразд, це була непогана ідея.
Така зручна лежанка.
Згодна. А якщо їм буде страшно уночі? Може, потрібний нічник?
Так, у формі медузи.
Сподіваюся, ти не принесеш справжню медузу. Маю кращу ідею. Ну що там? Ну що там? Знайди поки що лампочку. Точно. Знайшла.
Тепер вам буде не страшно.
Який крутий світильник. Нам нудно.
Так, потрібно чимось зайнятися. Вам потрібна дряпалка. Я знаю. Його слід підпиляти під спинку. Я допоможу.
Ну що ви там?
Що ти робиш? Я підпилю спинку. Пошукай краще тканину. Кошенятам потрібніше. А це не моя ковдра. Ну, це ж для кошенят. Яка велика дряпалка.
Дякую.
Нарешті можна зайнятися власними справами.
Ми хочемо іграшки.
Які іграшки вам виготовити? Точно, іграшкові морські їжачки. Я бачила, як діти грали з ними у парку. Так, а ми зараз зробимо помпончики.
Ура! Я завжди мріяла бути черлідеркою.
Ось так намотуємо, перев'язуємо і відрізаємо.
А їжачки будуть?
Щось з цим довго нема. Ось вони. Ось, діти грали з ним в парку. Ось ці їжачки. Леле, я незабаром повернуся.
Я хочу щонебудь гламурне.
Я тебе зрозуміла. Зробимо бантики.
Слей! Так цікаво грати.
А що ти з усім цим робитимеш? Зараз побачиш. Дивись і вчись.
Це по-справжньому круто.
Це талант. Можете поки що пограти.
Ура, як весело! Це все для нас?
Звісно, крихітко.
Ми зголодніли.
Принеси миски. Здається, ми їх забули. Грошей зовсім не залишилося, навіть шоколадних.
Ми самі все зробимо. Дивіться та вчіться. Легко.
Ова, як ви навчилися цього?
Принесіть склянку води.
Ось, тримай.
Ти молодець. Смачного.
Нашийника немає. А де твій дім? У мене його немає.
Хочеш, ми станемо сім'єю?
А вже ж!
Чи ти готова до всіх
Всіх труднощів.
Квітка! Наш дім зруйновано.
Кішка звикає до нового місця. Мені подобається мій новий дім.
Ти псуєш наші речі. Не можна сваритися на неї, вона ж ненавмисно.
Я просто шукала собі місце.
Ти маєш рацію, треба було подбати про це.
То що ж, якщо тобі сподобалася ця картина, кія! Шурхотить, мені подобається. То як тобі? Хотілося б собі м'якшу лежанку. Я ж докладала зусиль.
Схоже, вона має іншу думку щодо цього. Знаю. Склеїмо, треба досягти збігу з оригіналом. Додамо комфорту всередині і не забуваймо про шнурки.
Нічогенько, навіть шнурки маю.
То тобі подобається?
Не на сто відсотків. Їй більше подобалася моя лежанка.
Але ж моя значно м'якша.
Оближте сваритися.
Мусимо тут тепер поприбирати.
Пилосос, рятуйся, хто може.
Котики побоюються гучних звуків. Твоя рука? Наша подушка? Мій айпад.
Кішка не завинила у тому, має інстинкти. Мушу доглядати за своїми пазуриками.
Цей столик Ребекки можеш псувати. Агоу! Молодець, Сем. Справді?
Допоможи.
Ага. Приклеїмо.
То й що це буде?
Гадки не маю. Що це ти робиш? Наразі побачиш.
Дівчатка, погляньте, що я знайшла.
Це може бути твоєю кігтеточкою.
М, непогано, мені подобається.
Ага, зрозуміла. Маємо інший варіант, щоб позбутися пазурів. Мабуть, спробуємо трохи згодом. Дякую. Жодних серветок, то й гаразд. Нам потрібен корм для кішки. А вже ж, маємо для великих порід, для кошенят, для товстих і худих кішок, для породистих. Корм по акції.
А який з них найсмачніший?
Дайте звичайний корм для цієї кішечки. А скільки їй?
Рівно місяць.
У такому разі вам цей десять доларів.
Маю лише долар.
Це вам подарунок від крамниці.
Дякую. Що там маєте всередині?
Така краса.
Миски то й миски.
Це що таке? Це ти вже доклала зусиль.
Просто у мене катма іграшок.
Зараз щонебудь зметикуємо. Це тобі надалі не знадобиться.
Що то за річ? Зніми це з мене.
Такі іграшки можуть викликати стрес у улюбленця. Справді, перепрошую, я не знала. Вдосконалимо її трохи. Повтори за мною. Ага, вдалося.
Вони просто лежатимуть.
Нецікаво. Ми ще не завершили. Що то за миша без вусів? А тепер додамо наші іграшки.
Тепер це більше схоже на іграшку.
Чудово! Котик має все, що потрібно.
Не зовсім. Агов, агов, легше, я не дерево. Шкода, я обожнюю лазити по деревах.
Ми не затягнемо ціле дерево всередину будинку. Якої висоти дерево ти собі хочеш?
Вище. Ще вище.
Зробіть якомога більше таких речей, а я дам раду тому величезному дереву.
Потребуватиму твоєї допомоги. Я й без того допомагаю, як можу. Ще й це. Ми впоралися.
Чудово.
Воно завелике.
Зачекай трохи. Потрібне вікно.
Та-дам! Будиночок на дереві.
Не суперлюкс, втім, годиться.
А як щодо персонального караоке?
Я перша прийшла.
Немає значення, я заможніша.
Олівія точно переможе.
Мрій, мрій. Розвалилася тут. Ніхто не скривдить мою кішку.
Не люблю конфліктів.
Мені здається, кумедно. Це вже занадто.
Треба їх провчити.
Із задоволенням. Фу, що за потворне місце? Боже, де ми?
Ви повинні побудувати будиночки для нас.
І якщо нам сподобається, ви виберетесь. Випустіть мене. Ви нестерпні, вас треба провчити.
Боже, яке жахливе вбрання. Фу, що за краса, мені так подобається. Ти наче весільний торт. О, дякую, Семе, я так люблю торти. Це не компліменти.
У нас обмаль часу.
На вашому місці я би поспішала.
Те, що потрібно. Мені треба перемогти за всяку ціну. Я там у кутку бантики бачила. Я тобі що-небудь знайду. Перемога буде моєю. <laughs> Гаразд.
Ти справжня бунтарка.
Що сталося? Сем, це ти зробила? Що мені тепер вдіяти?
Зараз розберемось.
Ага. Круто. А що мені вдіяти? Що за... О, ягідний, те, що потрібно. Що вона робить? Це понуро навіть для мене. Дозволь допоможу. Геть! Ось це я розумію, лють. Ну так же миліше.
Може зробити дах?
Точно, ти розумничка. Мені потрібно? Так.
Здається, чогось не вистачає.
Точно ще потрібна полуниця.
Oh.
Як смачно! Так, смачно. Я також хочу, щоб мені все з неба падало. Бійся своїх бажань. Що? Я не це мала на увазі. Гаразд, але що вдіяти з однією штукою?
Окей, я тобі допоможу.
Ова. Потрібно щонебудь моторошне. Боже, що це?
<laughs> Не бійся, вони не справжні.
Oh.
Гаразд, вони навіть милі.
Ось це я розумію похмурість.
Це буде ліжечко для тебе.
Ова, ніби хмарка.
Ось і все. Ходімо пошукаємо, чим її прикрасити.
Я втомилася, я теж хочу ліжко. Не дякуй. Ти хочеш, аби я спала на твердій дошці?
З тобою нічого не станеться.
Що ти сказала?
Умовила. Трохи позичу. Ось так.
Це мені подобається.
Але що сталося?
Натомість маєш місце для подушки.
Трохи магії. І готово.
Так м'яко, ти молодець.
Потрібні світильники.
О, так і ще похмуріше.
Я втомилася і, по-моєму, хочу їсти.
Wow.
А ще хочу на відпочинок.
Я люблю море.
Ех, варто спробувати. І з цього ми можемо зробити тобі мисочку для корму та води.
Мм, смачненько.
Фу, ну і зануда. Гей, лузерко, я теж так можу. Ну, покажи, на що ти здатна. Я хочу їсти. Фу, що це?
На що заслужила?
Гаразд, спробуємо так. Я хочу на відпочинок. Що це?
Обожнюю походи, це круто.
Так круто, не те, що у цієї.
Гей!
Аго, а де корм? Хто-небудь тут взагалі працюватиме? Ай, можна обережніше.
Здається, тобі слід бути ввічливішим.
Чи з тобою все добре? Відчепись від мене. Геть. Поганою бути важко.
Не хвилюйся, ти все правильно зробила.
Вона, звичайно, надокучлива, але тобі слід перепросити.
Ага, зараз.
Впевнена?
Гаразд, гаразд. Це тобі. Ти перепрошуєш? Краще без цього. У разі чого звертайся. Мені не можна так багато солодощів, хоча із цього можна виготовити непогані іграшки.
Це все буде для мене?
Так, малюку. Ось твій м'ячик. Хочеш іще? М'ячі готові.
Вона мені і так подобається.
Тоді перев'яжемо її бантиком для краси, так миліше. Сем, скажи круто. Солодко аж нудить. Вона невиправна. Зараз я покажу, що таке круто.
Ось це я розумію зловісно.
Оце круто.
Це буде моя подушка.
А ти спробуй мене переплюнути.
Що мені вдіяти?
Я знаю, щоб показати, хто крутіший, ви повинні нас намалювати.
Гаразд, долаю тебе ще раз. Ось і побачимо.
Можете починати.
Фу, рожевий. О, рожевий! Який похмурий колір. Гей, о, чудовий колір.
Ну що?
Ха-ха, єдиноріг. Ти не розумієш, мій собака супергерой.
Мені подобається.
Суперсобака на суперєдинорозі. А що то за картина? Це шедевр мистецтва. Єдинороги – це маленько, а ось мотоцикли – бррр. Кішка на мотоциклі – це по-справжньому круто.
Я згодна.
Ну, ми швидше із цим закінчимо. Має непоганий вигляд. Що трапилося малюку?
Я хочу розважитись.
Не проблема.
Зараз розвеселимо тебе.
А що це буде?
Зараз побачиш, потрібно заклеїти дно.
А що далі?
Додамо кольорів.
Як яскраво.
Тепер потрібно проткнути дірочки.
Ще довго?
Майже готово, сонечко.
Вже готово?
Завжди. Насолоджуйся.
Дуже смачно та цікаво.
А тепер продовжимо з будиночком.
Я задоволений, дякую.
Так, лишився фасад будиночка.
Ми вам далі не будемо допомагати.
Так, розбирайтеся самі. Гаразд, я маю ідею. Ну, гаразд, у мене теж є ідея. Це слей. Е! Яка чарівність!
Чудово!
Добре. Мій будиночок однозначно кращий. У мене у вас вийшов час.